Наш світ змінився. Віднині ми мусимо жити в новій реальності.
Чомусь вирішили, що за кордоном буде краще, за кордоном вільніше, за кордоном можна там робити все, що ти робив в себе вдома до повномасштабного вторгнення або до 2014 року.
І поки ми п'ємо каву, спимо, працюємо кожен день, кожну хвилину, кожну секунду, ворог продовжує наступати. Наш людський ресурс не безмежний. Солдати мають жити, аби жили цивільні.
Іти до війська – це має бути привілеєм.
І вже незабаром обов'язково настане день, коли замість людини зі зброєю в руках в бій підуть роботи.
Ми маємо наразі таку ситуацію, що сила на рівні і кількість особового складу противника в рази більше, ніж наших побратимів, і тому шлях вирішення Подолання цієї нерівності я вбачаю використання саме FPV або різноманітних дронів. Це могло б дати змогу більше застосовувати машини, аніж людей. Ну, я бачу це так. Це потрібно для ведення сучасного стилю війни. Ось, і цьому потрібно навчатися. Не хотілося б всього досягати шляхом своїх помилок. І тому ми з побратимом брали школу кажанфлай, тому що вона об'єктивно вважається одною з найкращих. Та, власне, мені не вистачило часу на практику на реальних дронах. Не вистачило трошки часу на більш таке поглиблене усвідомлення теоретичних знань. Ось, а подача була чудова. Вся інформація була максимально доступна, не лише теорія, а ще підкріплена практичними знаннями і досвідом вже діючих підрозділів. І тому вона заходила дуже-дуже класно, я вважаю так. Але, власне, для мене потрібно ще було б чуть-чуть, або трошки часу. Мабуть, не 10 днів, а можливо, десь так до місяця я все краще б це засвоїв. Є такі чудові слова. Ти сам собі країна, це сказав Кузьма Скрябін, і країна починається з тебе, з твоєї родини. І для себе я про себе можу сказати, що я для себе вирішив в день повномасштабного вторгнення, що я не можу бути вдома, я маю щось робити. І не маючи навичок військового, я попросту мобілізувався добровільно і вже вдосконалювався у процесі. Ось. І за приклад я можу подати лише себе і своїх побратимів, які більш вдосконалено роблять свою справу. І хотілося б, аби в кожного було таке відчуття, що потрібно не тікати, а йти вперед. Тому що і війна, і смерть, вони все одно тебе наздоженуть, а якщо не тебе, десь то маму, тата, там, які лишилися. Ну, я зараз маю на увазі тих, хто, маючи всі можливості лишитися і боронити свою країну, чомусь вирішили, що за кордоном буде краще, за кордоном видніше, за кордоном можна там робити все, що ти робив в себе вдома до повномасштабного вторгнення або до 2014 року. Ось. І ще можуть там собі дозволити диктувати хлопцям, які 24 на 7 сидять в окопах, там, якою мовою вони мають спілкуватися. Ну, типу, знаєте, такі, а чому не державною, так? А як вони мають себе поводити, там, коли приїжджають до родини там, після місяців напередку. Ну, вони, типу, ну, не мають права голосу взагалі. Тому що коли всім добре, ну, тоді всім добре. А коли країна в біді, то хтось має її захищати. Якщо це проблема політичного характеру, ну, за це беруться політики. Якщо це вже війна повномасштабна, то тоді кожен чоловік має для себе вирішити, що він буде робити. Ну, знову ж таки, про себе можу сказати, що не у всіх є хист і бажання взяти до рук зброю і йти вбивати, і візуалізувати, як ти вбиваєш ворога, ріжеш його там чи береш у полон. Але є дуже багато людей, які можуть бути корисними. Це ті ж самі айтішники, це журналісти, я не знаю, ну, якісь такі хлопці робітничих професій. І всі вони дуже потрібні. Навіть ті, хто просто заробляє гроші та донатить, вони теж потрібні. Без тилу не буде війська. Ну, вже так показує наша практика, що держава не може забезпечити всім. І дуже багато допомагають громадяни своїми донатами, допомагає бізнес своїми там донатами, ідеями якимись, допомагає якісь наукові такі там групи людей, які щось там нове таке придумують. І наразі ми просто робимо, скажімо так, історію. Це вже не якісь такі високі слова, це наша реальність. Ми робимо те, що не робить жодна країна у світі під час війни. Люди, зокрема чоловіки, розділилися на дві групи, ну, в яких є стержень, навіть не, ну, там, не чоловічі, там, ну, якийсь такий стальний стержень, стержень людяності, ну, якийсь таких поклику боронити себе і своїх рідних. І ті, в яких цього стержня, на жаль, нема. Такі приспособленці. І ось ця друга група, вона буде петлять до останнього. Наскільки це можливо? За гроші, значить, за гроші. Буде там можливість виїхати, ну воно виїде.
Там зайде русня до його рідного міста, де він живе, він переїде. Це просто такі люди, і нічого нам неможливо з цим зробити. Кожна людина в якийсь такий вже момент свого життя приймає для себе одне найважливіше рішення. Я так вважаю. Ось. І це моя мотивація. Я не можу сказати, що я там супер-мега воїн-спецназер, ось, але я намагаюся вдосконалюватися і намагаюся бути корисним тим, чим я можу. Без якихось там покликів там йти на смерть кожного дня, тому що для кожного воїна важливо вдосконалюватися і зберегти своє життя в першу чергу. Бо коли ти живий, ти можеш вбивати русню, а коли ти не живий, ти не можеш цього робити. Якось так. А за цих людей, котрі, скажімо так, не виявляють цього бажання іти мобілізуватися, ну, це дуже таке гнучке питання, але для мене є відповідь та, яку я сказав. Або ти це робиш, маючи навички або не маючи навичок, або ти це просто не робиш і шукаєш якісь таке виправдовування собі, і все. Це непогано і не добре. І буде дуже прикро, коли ці люди повернуться і будуть себе вважати якось дотичними до перемоги. Я в перемогу вірю. Я не знаю як, я не знаю покроково, як це буде, але на сьогодні я в перемогу вірю, тому що поки живі всі мотивовані люди, ми маємо дуже великий шанс на перемогу. Ті, хто з палаючим серцем може йти на штурми, хто знає, що кожна там, я не знаю, атака чи штурм може бути останнім, але все одно йде, все одно йде. Він мотивує побратимів і мотивує тих, хто буде дивитися на записи цих штурмів. От, і, мабуть, приймуть для себе відповідне рішення. Я можу сказати, що не впевнений, що всі, скажімо так, під час курсу молодого бійця приймуть вірне рішення і знайдуть собі сили йти далі. Ось, хтось буде нити, хтось буде шукати виправдовування або якісь причини не йти далі. Ось, хтось може поміняє своє рішення, зважаючи на те, що до курсу молодого бійця він був не впевнений у своїх силах із-за того, що не мав навичок. Але будучи вже з побратимами, будучи вже під командуванням якихось дуже серйозних сержантів, це теж дуже-дуже важливо, він знайде в собі сили і знайде мотивацію, тому що буде вже себе вважати більш таким сильним, навченим, ось, з якимись такими знаннями, і це йому покажеться прикольним. Але я згоден із таким висловом Серед військових, що іти до війська – це має бути привілея. Так, це не має бути покаранням, це має бути привілея. І тоді кожен воїн, він буде віддавати найкраще, що в нього є. Ось, і буде чекати максимуму від своїх побратимів. І вся ця картина буде давати максимально позитивний і ефективний результат. Будуть швидко переудосконалюватися цілі підрозділи, буде злагодженість дій. Зі своєї хати сміття і тараканів ти маєш вимісти сам, власноруч. Якщо вже так більш образно висловитись. І не має значення, які це таракани, вони з сусідів чи вони твої. Ти маєш їх сам вимітати. І ще навчити своїх дітей це робити. Це має бути покликом свого серця заробити, і тоді, якби, що би не сталося, так там рано чи пізно буде результат. Я народився, коли ще був совок. Ось. Я був маленький, бо коли наша країна здобула незалежність. Я бачив цей перехідний період, коли було дуже складно моїм батькам дати мені те, що вони хотіли. Це був такий час. Це було не по причині того, що вони не хотіли, а вони були в таких умовах. Вони давали все, що в них було найкраще, але цього було недостатньо. Зараз ми у такий час, що в мене є дитина. Ось. І я б хотів би дати їй на краще, але мені зараз не заважають, але ці обставини, в яких ми зараз перебуваємо, і я маю зробити якнайбільше від себе, щоб настали ті часи, коли я можу сказати своїй дитині: донечка, ось я хочу зробити це, я для тебе роблю це, тому що маю можливість, а не лише бажання. Ось. Це не робиться однією особою. Є дуже там багато навіть у політиці є дуже багато людей, котрі хочуть змінити, але вони попросту розтворяються в цій системі. Ну, вони в ній тонуть або стають такими, як і ця система. Тому я вважаю, що потрібно декілька поколінь людей, аби це все змінити.
Я можу лише поділитися своєю суб'єктивною думкою і баченням, тому що у кожного є своє бачення, як має там жити цивільний у військовий час, і знаючи, що поруч з ним є військовий, там, котрий повернувся з передка, і він там може скласти своє враження. В мене є дитина. І для мене найбільший страх, що я не зможу їй відповісти на питання: тата, що ти зробив для перемоги? Що ти робив? Ось. Це мене стимулює і це мене трошки віддаляє, скажімо так, від таких космічних думок. Я ніколи не заходив, так скажімо, за буйки, коли спілкувався з цивільними на тему, як він має жити, коли там я як військовий, я нахожусь на передку, там на тому чи іншому направленні і приїжджаю до міста. У мене дуже багато друзів цивільних, та котрі в силу або обставин, або свого бачення когось не вступили до війська, не мобілізувалися. Ось. Але на загал хотілося б, аби жоден цивільний не забував, завдяки кому він може спокійно їсти, спати, піти покурити кальянчик, піти попити з дівчиною кави, допомогти своїм батькам, мати змогу допомогти своїм батькам. Тому що, типу, ти правий, всі військові зараз на передовій, хто на передовій, це вони роблять задля того, щоб міста жили спокійно. Ось. І це процес, він так нагадує якийсь такий симбіоз, знаєш, що коли цивільні більш-менш живуть спокійно, цей спокій відчувається військовим, вони роблять свою справу. Саме для мене найкраще таке, знаєте, бачення, що має робити військовий, це відноситись до своєї справи як до роботи. Без кіпішу, спокійно, настільки, наскільки це можливо. Звичайно, це неможливо робити увесь час, бувають зриви, і війна, і флешбеки, вони наздоганяють, так чи інакше. Не можу сказати, що, ну, знову ж таки, повертаючись до того, що я не вважаю себе там супервоїном, але і мене теж наздоганяли флешбеки, так чи інакше. Ось. І дуже хотілося б, щоб у ці моменти я бачив, що цивільні, вони вдячні. Дуже хочеться побачити вдячність. А просто хотілося б бачити, що кожен цивільний в силу своїх можливостей може підтримати військового і не стидається про це сказати. Найкращий спосіб – це донат. Донат на ті ресурси, які перевірені вже часом і там більш-менш авторитетні.
Зміни не відбудуться від одної людини, але вони відбудуться, коли кожна людина подивиться на свого сусіда, який робить вірно, і зробить таке саме. І вся ця картина в цілому, вона має грати саме так, як я кажу. Звісно, потрібно мистецтво, звісно, потрібна культура. Але коли дивишся я своїми очима, як сказати, потребительськими, да? Я дивлюся на все це і читаю новини, і коли я розумію, що кошти, які можливо витратити на потреби військових актуальні, які потрібні тут і зараз, вони витрачаються не на ці потреби, ну я дуже засмучуюсь. Коли я читав новини про барабани в укриттях, читав новини про бруківку і бачив там ці масиви викладеної, перекладеної бруківки. Я дуже засмучився, тому що я плюс-мінус розумів, що це не докуплені дрони, це не докуплена амуніція. Коли я новини читаю про корупційні схеми стосовно харчування військових, а я знаю, як ми харчувалися своїм підрозділом, що нам допомагали волонтери. І на відміну від того, що могла нам запропонувати держава. Ну, я просто горів, <laughs> я не знав, на кого вилити свій гнів, але я дуже-дуже засмучився, тому що я все ж таки, ми повертаємося до того, що потрібно міняти систему. А система зміниться тоді, коли кожен для себе вирішить, що він вже не хоче так далі жити. І неважливо, це військовий чи цивільна людина. Кожен може там докласти до загальної справи там від себе найкраще. І тоді буде гаразд. Ну, я б порадив би не приїжджати в Україну. Або виїжджати з неї, щоб не бути баластом. Ось, або міняти свій світогляд, ставати на світлу сторону, вдосконалюватися, поки не мобілізований, сприймати всю інформацію військового характеру в плані навчання своїх нових навичок, скілів, вивчати військову справу настільки, наскільки це можливо, дивитись на актуальні напрями військової справи, самовдосконалюватись. Тому що коли ти прийдеш до війська, ти маєш вже щось показати, окрім того, що там буде стандартна процедура КМБ і так далі. А на полі бою це просто збереже тобі життя.
Поки ти живий, ти вбиваєш русню.
Друга спроба. Ваша цілі, ми готові до виконання бойового завдання. Дозвольте звіт. Повторний арм, будь готовий дізармити, якщо що. Армем, армем. Ехо! Група Паші, злітай. А Паш, що щепляти почало в повітрі? Лети обережно.